Всім привіт, до вашої уваги топ десять моментів за підсумком баблів у Києві та Івано-Франківську. Поїхали! Починаємо хіт парад з блокшота від розігруючого черкаських мавп Біджія Максвелла. На дев'ятому місці один з лідерів будівельника та один з найдосвідченіших гравців цього сезону Суперліги Parimatch Олександр Кольченко, який за другу чверть матчу проти Політехніки Галичини забив п'ять триочкових. Переходимо до захисту на восьмій позиції. Форвард одеської Біпи Ілля Кабацюра ставить ефектний горщик центровому Дніпра Сергію Загребі. На сьомій позиції вбивчий кросовер від гравця Київбаскета Олександра Дюпіна, який поклав суперника на майданчик та забив триочковий. Рухаємось далі, шосте місце і ще один блокшот від форварда Запоріжжя Романа Морозова. На п'ятому місці ефектний данк від форварда Дніпра Євгена Сорочана, який б'є згори через Олега Станішевського. Наближаємося до трійки, четверта позиція – це знову Ілля Кабацюра, але тепер з чудовим завершенням в матчі проти баскетбольного клубу Запоріжжя. На третій позиції неймовірне влучання від захисника будівельника Павла Буренка у матчі проти Львівської політехніки Галичини. Перехоплення від Даніла Сипало, чудова передача за спини від Євгена Сорочана та потужний данк від Сергія Загреби. Швидкий напад Дніпра на другій позиції. І очолює хіт-парад гравець Київбаскета Антон Мусієнко з неймовірним влучанням зі своєї половини майданчика в матчі проти Політехніки Галичини. Це топ десять моментів ігрового тижня Суперліги Parimatch.